Як Бог людям і тваринам ділив літа. Українська народна казка. У той час, коли Бог сотворив світ, ще не було визначено, коли скільки років кому жити на землі. От додумався Бог у тій справі дати лад. І дав він знати чоловікові, тварині й птаху, щоб зійшлися до нього. Зібралися всі, що були покликані, до Божого шатра. Першим Бог запросив на розмову чоловіка та й каже йому: «Ти в мене найкраще створіння. Я думаю дати тобі для життя рівно 30 літ». Засмутився чоловік та й каже: «Боже, дуже скупо ти мені даєш. Що я встигну зробити за 30 літ? Тільки розжився, а вже й помирай». «Зі мною торгу немає. Я тебе покликав не на ярмарок. Дістав свої 30 літ і забирайся». Невдоволений був Господь, що чоловік йому перечить. Вийшов чоловік, чекає, що буде з іншими. Після чоловіка до Бога зайшов віл. «Даю тобі 30 літ життя». «Ох, Боже милостивий, навіщо так багато? 30 літ носити ярмо, тягати воза, ходити в плузі. Змилуйся, зніми з мене трохи». «Дістав своє і йди звідси, геть», сказав Господь і показав на двері. Вийшов зажурений віл. Тут підбіг до нього чоловік та й каже: «Скільки тобі Бог дав?» 30. Для мене забагато. А зняти хоч кілька літ не хочеш? Твої роки я відкуплю собі, ще й заробиш. Трохи поторгувалися, і чоловік купив собі у вола рівно 20 літ. Волові лишилося 10, а в чоловіка вже 50. Після вола до Бога зайшов собака. Дістав і він свої 30. Гавкає собака, сердиться. 30 мені забагато. 30 літ гавкати і на нашийнику сидіти. Боже, змилуйся. Як сказано, так і буде, насварився Бог, бо не любив таких, що не погоджувалися з ним на першому слові.
А чоловік і далі чекає коло шатра. Сподівається ще щось для себе урвати. От вийшов собака, сказав, яке його лихо спіткало, а чоловік недовго думав, купив собі у нього ще 20 літ. Тепер уже має цілих 70. Радий неборак. Як не як 70 літ, не 30. Після собаки до Бога зайшла мавпа. Викручується, чекає, що ж то їй Бог присудить. А Бог подивився на неї та й каже: І тобі 30. Як 30? 30 літ смішити людей? Боже, ти маєш розум? Мовчи, сяка така, крикнув на мавпу Бог і показав на двері. Мавпа покрутилась, покрутилась та й вийшла. Тобі скільки дав? Питає чоловік. 30, каже засмучена мавпа. Продай мені 20. Купуй. Ударили по руках, мавпа лишила собі 10, а чоловікові відпродала 20. Так у чоловіка набралось вже цілих 90 літ. Ото радий неборак, що поживе таки на світі трохи. Останнім зайшов до Бога смиренний ворон і став коло дверей. Подивився Бог на ворона, і чомусь йому так шкода його стало, думає собі. Цьому дам найбільше, нехай поживе за всіх. Тобі даю 300, сказав воронові. Почув ворон про таку щедрість і на радощах кар-кар, кар-кар, та й подався за двері. Отут я поторгуюсь, куплю відразу 100, подумав чоловік. Та тільки но почав ярмаркувати, як ворон за своє. Кар-кар, кар-кар. Почув Господь галас і вийшов з шатра. Що ти тут, чоловіче, ярмакуєш? Ану, забирайся звідси, щоб і духу твого тут не було. Пішов чоловік засмучений, а Бог йому вслід і каже: Як собі постелив, так і спатимеш. І дотримав Бог таки свого слова. Залишив волові 10, собаці 10 і мавпі 10. Ворон своїх не встиг продати, той живе собі 300 літ.
А чоловік 30 літ він здоровий, молодий, гарний, дужий, не має великої жури і не ходить по лікарях. Ото і є людські літа. Після них приходять літа волові, куплені. Тут чоловік мусить працювати, як віл, бо немало лягає на його голову турбот. Родина, діти, заробіток. І так тягнеться до 50. Після 50 до нього приходять собачі літа. Сам він уже не молодий, діти повиростали, та й сил в нього небагато. Діти мають його за сторожу коло хати, і так він тягне до 70. Після 70 приходять до чоловіка літа мавп'ячі. Бавиться він з онуками, розум у нього слабшає і слабшає, і так до 90. А тут уже й літ немає. От як Бог посміявся з чоловіка. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.